ПВК «Рьодан». Що це і чим воно небезпечне? Усі стурбовані появою нової субкультури ПВК «Рьодан», що виникла і активно діє в РФ, поширеної серед підлітків. Членами цього руху для самоідентифікації використовують символіку павука, носять довге волосся, одягаються у вільний одяг. Основними центрами проведення зборів підлітки визначають людні місця, такі як площі, торгівельні центри, центральні частини міст. 24-26 лютого в Росії сталося кілька затримань підлітків, які влаштували масові бійки в торгівельних центрах. Як повідомляє «Медуза», лише у Москві було затримано 350 осіб, 319 з них неповнолітні. За даними РосСМІ, близько 20 підлітків побили однолітка за його зовнішній вигляд і бризнули йому в обличчя з перцового балончика. Інцидент стався 23 лютого. Тоді було затримано 4 людей, серед яких і один із лідерів Рьодан. Основою культури є анімешники, поцінювачі японських мультфільмів. Саме представники Рьодан кажуть, що їхній рух довго назрівав. Причиною його появи стали нападки офників на рьоданів. Офники – це культура, яка асоціюється з агресивною поведінкою та пошуком приводів для бійки. Одним з таких приводів може стати зовнішній вигляд когось, особливо якщо він не формал. Тобто, за версією підлітків, нинішні заворушення пов'язані з тим, що неформали почали організовувати це через постійні нападки гопників і вирішили дати отпір. Рьодани. Назва субкультури пов'язана з японськими коміксами, одного з головних персонажів яких звуть Геней Рьодан. Він є ватажком банди павуків. Схоже, що саме їхню символіку копіюють підлітки, які носять куртки та інший одяг із зображенням павука. За повідомленнями РосСМІ, ідея створення такого угрупування належить Алі, гравцю Dota 2 і Counter-Strike. Геней Рьодан – це назва субкультури, символом якої є 12-ногий павук. У перекладі з японської Геней Рьодан означає примарний колектив акторів або бригада фантомів. Геней Рьодан – група бандитів, які є персонажами японського художника. До складу банди входить 13 членів, лідер яких – голова павука, а решта членів – 12 ніг. У цієї вигаданої банди з'явилися натовпи шанувальників в усьому світі, які наслідують персонажів.
У субкультурі ПВК Рьодан усі учасники мають символ павука з цифрою 4. В аніме під числом 4 в організації завжди були зрадники та шпигуни. Це пов'язано з тим, що в японській культурі число 4 несе неприємності, як у нас 13. Можливо, таким чином учасники ПВК Рьодан хотіли передати свої деструктивні наміри. Цікавий факт. У відповідь на створення ПВК Рьодан так звана патріотична молодь РФ створила угрупування ПВК «Ну погоді» та ПВК з Простоквашино. Блогер та викладач японської мови Борис Мороз каже, що у Росії навіть назву угрупування спотворили. Правильно, за каноном аніме було «Рьодан» – бригада, але в російській часто пишуть «йо» без крапок, тому з'явилася назва «Редан», яка нічого не означає. Учасники Редан у РФ створили власну революційну ідеологію. В її серці лежить ідея про те, що неформали, які отримували люлів від гопників та ультрас, можуть зібратися гуртом та самі виписати люлів будь-кому, каже він. Сутички відбуваються між двома субкультурами – ПВК «Редан», буду називати його так, як назвали організатори, та так званими «Антиредан». Організатори створюють телеграм-канали та закликають молодих людей брати участь у масових бійках. Планують усе чітко – розподіл на групи, точки зборів кожної, інформатори на місцях. Члени угрупування носять чорний одяг із зображенням павуків і використовують специфічний сленг. Вони називають себе павучками і виступають проти футбольних фанатів, мігрантів і темношкірих. Члени ПВК «Редан» збираються у великі групи і влаштовують масові бійки з національними меншинами або представниками інших субкультур. Серед учасників руху багато неповнолітніх. До чого тут ПВК? У нашій свідомості ця абревіатура не викликає жодних хороших асоціацій, оскільки пов'язана з приватними військовими компаніями, одна з яких ПВК «Вагнер». Але представники ПВК «Редан» заявляють, що ніяк не пов'язані з приватними військовими компаніями, а абревіатуру використовують для епатажу. Отже, до чого ці понти у нас? Українська поліція вважає, що поширення цієї субкультури в нашій країні – це російська інформаційно-психологічна спецоперація. Державі-агресорці важливо дестабілізувати ситуацію в Україні будь-яким чином. Якщо вдатися до подробиць, випливає багато нестикувань. Особливо дивним виглядає те, що раптово з'явилася субкультура ПВК «Редан», а одночасно з нею і антиредан.
Чому підлітки є заручниками саме цих рухів? У підлітковому віці діти виходять від батьків і переходять під вплив своїх однолітків. Їм важливо бути в групі, важливо, що про них подумають інші. Тому часто підлітки роблять імпульсивні вчинки. Всі ми так робили. Це шкідлива поведінка, наприклад, прогуляти уроки. Але вона не є небезпечною для життя та здоров'я підлітка. Проте, як зазначають науковці, якщо дії підлітка мають руйнівний характер, спрямований на себе, своє здоров'я, зовнішній світ, це деструктивна поведінка. Вона може проявлятися в нападах агресії, гніву чи ворожості. Часто така поведінка є відповіді підлітка на складні обставини, в яких вона опинилась. У нашому випадку це війна. Ще один важливий момент, який варто знати про підлітків – особливості будови мозку. Через певні біологічні особливості тинейджерам складно мислити критично та бачити небезпеку там, де її помічають дорослі. Тож найпростіше маніпулювати юними людьми, психіка яких втомлена війною, які самі легко піддаються впливу та схильні до ризикових дій. Отже, на Україні вже було відкрито кримінальне впровадження та відбувається слідство з метою встановлення організаторів цих зіткнень. Щодо батьків активних учасників бійок можуть складатись протоколи за невиконання ними своїх обов'язків. Уперше широкий загал почув про ПВК «Редан» 24 лютого 2003 року. Пізніше стало відомо про більш ранні інциденти з учасниками руху, але тоді вони не отримали особливого розголосу. Перша їхня поява була гучною. Реданівці побилися з якимось хлопцями просто в торговельному центрі, на очах натовпу. Почалися масові арешти. 25 лютого 2023 року реданівці влаштували заворушення в Полтаві. 26 лютого вони спробували влаштувати заворушення ще й Івано-Франківську. 27 лютого Редан влаштовує сутички в Харкові. Усі телеграм-канали руху ведуться виключно російською мовою. Водночас в РосМІ почали з'являтися цікаві публікації, де у створенні нового руху звинувачують Україну, а точніше СБУ. А ще точніше, говорять, що ніяких реданівців і не було, а все це українська ІПСО. Що ж робити батькам у цій ситуації? Цікавтесь, куди ваша дитина ходить і як проводить свій вільний час. Опановуйте інтернет-технології, майте власний аккаунт і станьте другом своїй дитині в соціальних мережах. Познайомтесь із її віртуальними друзями, звертайте увагу на фото і відео, що викликають інтерес дитини, зокрема ті, що збережені, поширені або вподобані.
Дякую за увагу. Будьте обережні!